Салют. От і прийшов дві тисячі двадцять п'ятий год. І з Новим годом починаємо нові катки. Вопрос стоїть тільки катать чи не катать. Кожний любить. Один любить тільки літом кататися, другий зимою. Не перестає їздити на велосипеді. Сьогодні оказалася дуже класна погода. Снігу немає, ну почти немає, чуть-чуть там присипало, но обіцяють, скоро розтане. Зими зараз не такі, як раніше були у нас по коліна снігу, а то більше. Так що, якщо ви любите велосипед, сідайте і не сидіть вдома, а крутіть активно педалі. Кстати, було питання, як в міжсезоння, коли не катаєш, не набирати вагу. Ну, я не знаю. На це питання відповіді конкретно ніхто не дасть. Так як кожна людина це індивідуально і залежить від генів, гормонів, конституції тіла і тому подібне. Так що, якщо не хочете набирати лишню вагу, або ж катайте, або займайтеся спортом, а саме краще менше їжте і більше катайте на велосипеді. Не сказав вам і не показав свого нового коника. Як вам мій новий ем те бе? Всі знають, що я затятий гревеліст, ніжний гревеліст. Люблю тільки кататись по рівних гладких дорогах. По бездоріжжю не любив, але вирішив спробувати. Адже новий рік, треба пробувати щось нове.
Знайомтесь. Сталюка, чугун, <laughs> важкий. Рама не карбон і навіть не алюміній. Але мені нравиться, цвет прикольний. Шипована така резина на п'ятдесят. Так що по лісах буде саме то. Даже є крила, болотники, щитки. І даже фара є. Нема ніде нікого, не машин, не людей, ніхто тобі не мішає. Їдь собі куди хоч, як хочеш. Добрий день. Добрий. Виїхав у ліс. Думав, що я один тут. Оказується, ні, не я один такий. Люди зимою заготовлюють дрова. Так як ціни в нас, ну, так собі. Якщо ти думаєш заїхати в ліс і ти останешся сам з собою наєдині, то ж ви ошибаєтесь. Один невеличкий мінус зимою катання на велосипеді все-таки є. Це соплі. Вони течуть просто ручйом.
Місцеве озерце. Хтось, мабуть, тут даже рибу ловить. Бо ось є рогачі. Прикольно, літом тут коли тепло. Листя зелене. А ось там, вон, бачу, якась бесідочка невеличка стоїть. Їдемо туди. Должно бути інтересно. Ну, якщо, звісно ж, люди мусора туди не понаносили і нічого не поламали. Отак воно завжди і буває. Метрів п'ятсот назад хотів подивитися на карті, де я єсть. Но зв'язі не було, інтернету теж, геолокація не показувала, де я єсть. Поїхав навмання приблизно. Виходжу, і оказується, я тут уже був, і це дуже-дуже знайоме місце. Даже є ще фото. Ми тут робили. Так, ідемо. Катання катанням, а чайку треба випити.
Що може бути краще зимою серед лісу, аніж чай? Це гарячий чай. Будемо збиратись потихеньку, бо день зараз дуже короткий. Кататися по лісу, звісно, хорошо, але додому треба ще по видному приїхати. Це факт. Отож, підведемо підсумок нашої маленької покатеньки. Сподобалось по лісу катати, МТБшка теж сподобалась. Не сидіть вдома, не набирайте вагу, не будьте унилими какашками, катайтеся, будьте щасливими. До зустрічі, всім миру і добра.